Усе більше волиняни виявляють бажання святкувати Різдво Христове за новоюліанським календарем, тобто двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Станом на сьогодні вже п'ять волинських парафій Православної церкви України подали документи до єпархії, аби офіційно зазначити, що переходять на новий календар з першого січня. А от першими це зробили прихожани у храмах сіл Копачівка та Вільхівка. Ще п'ять парафій документи не подали, але повідомили, що мають такий намір. Керуючий Волинською єпархією владика Михаїл каже, що рішення про відмову від старого календаря у церкві вже прийняли. Але щоб не розділяти суспільство, перехід буде поступовим. Кожна громада прийматиме рішення самостійно.
Церковний календар – це привичка, це не догмат, який незмінний, це навіть е, не якийсь там теологумен чи щось інше церковне, яке має сакральне значення. Згідно календаря, Різдво завжди святкувалося двадцять п'ятого грудня. У нас проблема тільки, коли це двадцять п'яте грудня. Воно двадцять п'ятого, чи це двадцять п'яте грудня сьомого січня, чи це двадцять п'яте грудня буде другого лютого. Коли це двадцять п'яте? Тому що закладалася зовсім інша ідеологія в визначенні дати дня народження Ісуса Христа.